Почали.
Пробачте,
Ви про що?
Я вам не заважаю?
Вона електронна.
І?
Ну, сигарета не справжня. Ви вдихаєте нікотин, а видихаєте гарячу пару. Все.
Це так розчаровує.
Ви б хотіли, щоб я курив справжній?
Я Еліза.
Я Френк.
Угу.
Жахливе ім'я, правда?
Не те слово.
Ми можемо з вами вигадати нове.
А давайте вигадаємо нове.
Давайте.
Ви любите шпигунські романи? От вигадайте для мене, де я зараз.
Добре. Ви, напевно, дипломатична особа. Або ні. Ви дівчина зі Східної Німеччини, а вашого батька викрали і вимагають від нього щось дуже важливе. Напевно, якийсь мікрофільм. Так, без мікрофільмів вони не обходяться.
Так як у мене справи, ви так і не сказали.
О, у вас все погано. Десь через 2-3 розділи у вас точно стрілятимуть.
Просто чудово. А у мене хоч кавалер буде?
Не виключено.